Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Олеся, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 17 березня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. На Тернопільщині 17 березня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці та вдень очікується дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі плюс 8 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям зі Золочева. Всім гарного дня, бувайте!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.